Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на другому турі. Ми продовжуємо. Група 2. Арсенал Мілан. Ну це просто нереальна вивіска. Ну і зі мною сьогодні. Хто б ви думали сьогодні зі мною в студії? Вгадайте просто, друзі. А правильно ви, можливо, ви вгадали. Це Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала. Привіт!
Всім привіт! Сподіваюся, ця вивіска виправдає всі очікування, і ми побачимо дійсно дуже цікавий матч.
Що ж, не будемо тягнути і розпочинаємо. Поїхали.
Отак.
Ух, буде сьогодні. І, до речі, Емірейтс нас сьогодні буде зустрічати.
Це наша перша домашня гра. Сподіваюся, вона буде переможною.
Хотілося б вірити, я думаю, ну, все ж, я думаю, що Ростислав буде вірити, а ми з вами, як глядачі, як коментатор, звичайно, я за красивий футбол, я за море голів і просто за хороші емоції.
Повністю погоджуюся, сподіваюся, команди нам їх подарують.
І бачимо, що сніг випав. Ось так навіть буває в Англії.
Так, і як я розумію, що зараз ти розкажеш про стартовий склад Мілану, але одразу, коли я бачу сніг та Емірейтс, одразу згадується легендарний гол Скорпіонів на 1 січня від Жиру.
О, це, до речі, дуже хороші спогади. Я тобі дам слово озвучити склад своєї команди, тож можеш розпочинати.
На воротах ви бачите Бернд Лено, правого захисника Гайван Бісака, лівого Сеат Колошинац. Пара центральних захисників у нас Костас Манолас та Антоніо Рюдігер. Іспанський півзахист у вигляді Касорли, Маркоса Льоренте та Хайо Мартінеса. І на вістрі атаки Ібрагімович, і по краях Дембеле та Анхель Ді Марія.
Що ж, Ростислав супер озвучив свій склад. І перейдемо швиденько до складу Мілана. На ворота грає Джанлуїджі Доннарумма. В захисті зліва грає Лаксальт, справа грає в захисті Калабрія, двоє центральних захисників Романьолі і К'яєр. В півзахисті сьогодні грають, центрального півзахисника грає Бонавентура, опорного сьогодні грає Лукас Білья. Він сьогодні вийшов замість Кісьє. Це єдина заміна була в порівнянні з минулим матчем. Атакуючого півзахисника сьогодні грає Хакан Чалханоглу. Справа в нападі грає Саму Кастільєхо. Зліва в нападі грає Ребіч, хорват. І попереду центрального нападника грає Рафаель Ляо. Головний тренер команди Мілан Архіп Коста. Просив його так називати по-бразильськи, тому так і називаю. Бачимо, Білія свалив в цій ситуації, чи що, щось так?
Дуже, дуже, от я бачив, прям боляче Санті Касорлі було.
Але буде бити.
Прям я об'єктивно скажу.
Ді Марія штрафний буде бити. Ді Марія робить подачу, але куди?
Невдало.
Зовсім якось бачимо Романьолі.
А точніше, сьогодні грає в захисті, я сказав, неправильно сказав сьогодні. А, чи правильно, Романьолі і К'яєр. Все правильно тоді.
Угу. Все правильно.
Бо я думав, вже щось трошки це там. Все нормально, друзі. Продовжуємо, бачимо, що поки що контролюють м'яч команди.
Угу.
Загалом, як тобі перший тур? Що ти скажеш про гру своєї команди з Порту? Ось, як тобі матч загалом?
Ну, гру Арсеналу на Стадіо ду Драгау я оцінюю як, ну, достатньо хорошу, особливо в першому таймі. Але, знаєш, вже ось біля, ну, коли ставлять штрафний проти Арсеналу біля воротарського майданчика, мені становиться страшно. То Тоні Крос забиває, то я навіть, ну, не можу точно згадати, то, ну, гравці Порту нам забивають з тієї точки. Сподіваюся, ми не будемо фолити вже там.
І ну там насправді штрафні в цій грі вони такі дуже ефективні, тому треба обережно завжди грати все-таки. Пресинг є пресинг, але пресинг повинен бути все-таки теж обережний зараз.
Ух, Бернд Лено.
Але воротар надійно, ну Бернд Лено це воротар з досвідом. Пам'ятаю ще, коли він виступав за Байер Леверкузенський ще давним-давно. Вже це 10 років.
Так, його перераховували раніше до одних з найперспективніших воротарів світу. Тоді казали і про Куртуа молодого, і про Нойера, і Бернд Лено теж був у тому списку.
Шкода, що тільки не зміг цей потенціал він розвинути, як Куртуа розвинув, як розвинув Нойер.
Угу.
Що шкода.
Ну, але зараз що підкорює Лондон у Фулхемі, ну, якщо ми про реальне життя, і видає непогані матчі.
Ні, ну, грати в АПЛ це престижно, друзі. В якій би команді ти не грав, якщо ти граєш навіть в Лутоні, ти вже можеш рахуватися перспективним футболістом.
Так, до речі, якщо я не помиляюся, у Лутоні є Камінський, а він воротар твого агента.
Да, і він <laughs> теж такий цікавий факт зараз.
Да. Ух, пощастило нам.
Це була небезпечна подача зараз, але нам не накрив. А хто це був? Це поряд з Ляо стояв і не...
Може, Колошинець?
Можливо, щось так, знаєш, як бачимо точні передачі. 90 на 77. Поки що Мілан робить це більше точних передач, але знову ж таки, 28 хвилина, поки що така рівна гра. Бачимо, команди пристосовуються один до одної.
Угу. Придивляються, так сказати, можна, що, ну, ніхто не ризикує, розуміють ціну помилки. Ось! Не ризикують, зразу аут.
Ось і
Так.
важкувато, все ж і погодні сьогодні умови такі важкі, це сніг, він йде, і не просто грати командам.
Бачимо Хаві
Що є, то є.
Мартінес. Так, кажи.
Ну, що є, то є. Можливо, і погода так впливає.
Ну що ж, будемо дивитися, як воно далі вплине. Бачимо 34-та хвилина матчу, 0-0 рахунок. Але Мілан намагається зробити атаку. Чалханоглу, бачимо, віддає назад на Бонавентуру. Бонавентура проходить вперед, але Санті Касорла тепер фолить, швидко розігрують. Нічого собі, Ляо! Ляо зараз! Берт Лено.
Він рятує.
Надійно.
Дуже надійно.
Але як тут швидко розіграли і передачі, в три передачі вивели. Ляо і,
Дякую Бернду. Ну, поки ця нічийна гра ілюструє, ну, все, що відбувається у нашій групі. Так я пригадую, перший тур, всі матчі закінчилися у нічию.
в принципі, воно десь знову ж таки десь повторюється.
Угу.
Але може все може змінитися і штрафний.
Ну, це не та точка, все нормально. І після цих слів ми пропустимо, так?
<laughs>
<laughs>
Такий Ростислав каже такий, ну це, що це точка?
Зараз побачимо.
Ну, свалив Дембеле, ну то, що це таке? Чалханоглу може і віддати передачу, і може пробити, і робить, пробиває, нічого собі!
Він може.
Оце удар. Це якби Лено...
Пощастило.
А Лено, якби він так би і залишився на воротах, і м'яч пішов би нижче, був би гол.
Угу.
Ось це, до речі, було небезпечно. Чалханоглу пробив.
Ну, поки що треба визнати, що Мілан покраще виглядає.
Бачимо, вже 40-ва хвилина матчу. Не дивлячись на те, що Мілан грає на виїзді, Арсенал поки що намагається грати більше на контратаках. По першому тайму бачимо, що...
Угу.
Але, знову ж таки, не виходить ці контратаки завершити небезпечним ударом, бо нагадаю, що наче був один удар у Арсенала по воротах, якщо не помиляюсь.
Угу.
Але
Начебто так.
Мілан зараз перехватив, зараз і Санті Касорла вже йде назад, одну додану хвилину арбітер додав, і бачимо, що вже Арсенал перекатував м'яч. 0-0 в першому таймі. Важкувато поки що для обох команд.
Важко. Так. Ну, м'яко кажучи, перший тайм спорту мені більше сподобався у нашому виконанні.
Бачимо. Не було удару навіть, не зарахувало.
Ну, хотілося, щоб він був.
0. Але, на жаль, його поки що немає. Подивимося, як буде в другому таймі. Мілан, бачимо, навпаки, грає все ж поки що краще.
Ну, одразу зміни. Так. Краще, так.
І заміни зараз, так, якщо не помиляюсь.
Так.
Так, що у нас там по. Так, по замінах. Так, нагадай, будь ласочка.
Ну, так, ну, Озіла замість Санті Касорли і на ПЗ.
То я. Так. Замість Санті Касорли і на ПЗ. Так, змінюємо позицію.
Так, і зараз ще. А, і Сака замість Дембеле. І опусти Сака та Ді Марію на ППЗ. О, ну, Ді Марію на ППЗ і Сака на ОПЗ.
Ага, зараз зробимо. Чомусь він все ПЗ показує.
Ну, якщо що, наступні заміни вже на 60-й хвилині, коли буде пауза, подивимось.
Ну що ж, розпочинаємо другий тайм. Чи допоможуть зміни зараз Арсеналу? Бачимо, що
Зараз побачимо.
трошки у нас. Так, трансляцію видно, так, зараз.
Якісь технічні негаразди, так.
До речі, негаразди у нас зараз, друзі. Дуже вибачаємось.
Мене чути?
Так, тебе чути.
Так.
Так. Зараз. Зараз повертаємось, друзі, вибачаємось. Так, тут трошки.
Угу. Зараз трохи підлагою. Так, Хакан.
І бачимо гол 1-0. Ми тут пропустили зараз технічними проблемами.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну як так пропустити? Жесть, і в нас проблеми, і технічні проблеми, і в нас проблеми.
Нічого собі. І тепер ще й в Арсенала. 1-0.
Да. Ні, ну,
Чалханоглу, який, нагадаємо вам, в першому таймі міг забити зі штрафної, забиває тепер з гри.
а давай зараз заміни вже, тому що, ну, щоб не чекати паузи. Наступні теж.
А давай подивимося повтор. Я взагалі щось не зрозумів, як цей гол пройшов. З технічними збоями.
Ні, ну він приклався дуже сильно.
І як удар який! Але ну тут без шансів для Лено.
Без шансів.
Який цей удар.
Не встиг закрити 10-й номер. Озіл якраз, так? Здається.
І 1-0. Попереду Мілану і заміни одразу будуть робити.
А одразу. Не чекаємо 60-ї хвилини.
Так, хто там?
Так, що?
Хто там?
А, ну, далі Ремзі. Ну, випускають Ремзі та Андера Ерреру замість Льоренте та Хаві Мартінеса.
Андера, так, я випустив, виходить, Ремзі і Андера Ереру. Угу.
Да.
А їх на ОПЗ залишати чи на ЦПЗ їх поміняти? Я просто.
А на ЦПЗ Ремзі постав, а Андера Ерреру на ОПЗ.
А він стоїть на опорнику, все. Так. Це дві заміни відбуваються у Арсенала.
І там, так, і там вже остання залишиться після 60-ї хвилини Циганкова замість Ді Марії. Ну, це вже коли наступна пауза буде.
Що ж, бачимо, що поки що 1-0. Чи допоможуть ці заміни Арсеналу, ми з вами це дізнаємось вже в другому таймі, яка вже 54-та хвилина матчу. Ван Бісака.
Ван Бісака.
Бачимо, що віддає він передачу на Златану. Але
Не закривають Златана. Ну, взагалі атака не клеїться. Побачимо, чи зміни допоможуть.
будемо дивитися. Бачимо, що Мілан зараз атакує. Лаксальт віддає на Ребіча. Ребіч на Бонавентуру. Бонавентура. Ребіч. Атака продовжується. І знову Ребіч. Передача Чалханоглу. Біглія.
Де?
Лукас Біглія, точніше. Рафаель Ляо. Рафаель Ляо проходить. Але зупиняють.
Так, потім контратака.
Так.
Колашинац.
Колашинац зараз може бути небезпечно, якщо віддасть передачу. Поки що тягне, тягне з м'ячем. Букайо Сака зараз на фланзі. Букайо Сака подає!
Ай-яй-яй-яй. Продовжується атака.
Але ж, ну, подача не вдається, але атака знову продовжується. Букайо Сака. Озіл. Златан Ібрагімович. Озіл треба бити. Але ні, не б'є. Віддає на Ван Бісаку. Ван Бісака, Ді Марія!
Ай-яй-яй-яй. Ні, ну, не вдався удар.
Бачимо, що Колашинац. Вже 67-ма хвилина матчу. Антоніо Рюдігер. І, можливо, давай тоді зробимо заміну цю останню, да, яку ти, щоб не
Да. Ой, що це? О, Антоніо, після такого ти йдеш в резерв. Це жах, що це?
Циганков замість...
Так, це Антоніо замість Ді Марії.
А його на ППЗ залишати, так?
Так.
Все, тоді...
А зараз буде жах якийсь, мені здається.
Зараз і Ребіч! Ребіч 2-0!
О,
Оце гол!
ні. Оце після такого ви Антоніо Рюдігера в стартовому складі не побачите.
Це просто взагалі, я в шоці, чесно, від того, як грає Мілан.
Це... Але ти подивися, грає Антоніо Рюдігер.
Ну це взагалі, типу, цирк реально. І куди ця була передача від Антоніо, незрозуміло, я думаю, і головному тренеру Арсенал. І, ну, Ребіч просто бере і прошиває зараз. Це просто, ну, тут зараз
В Динамо він таким не страждав.
бачимо, щось в Арсеналі привіз він зараз і не потрібний цей другий гол, і тепер Арсеналу треба летіти вперед. Не йти вперед, а летіти. Максимально зараз Віктор Циганков виходить на поле.
Рятувати.
І відігравати два м'ячі вже треба. 20 хвилин до кінця і мало часу, дуже мало у лондонців. Колашинац.
У нас.
Робить простріл.
І взагалі нічого не виходить, взагалі. Як то кажуть, за моєї каденції це найгірший матч.
Просто якось
Саме каденції, так.
саме каденція, <laughs> да?
О, так.
Ключове.
<laughs> Ну, найгірший. Ну і Мілан, треба визнати, дуже гарно грають.
Да? І ти подивись, вони грають без замін.
Угу.
<laughs> Що відбувається?
І це нам ще щастить, так. А ну, атака.
Букайо Сака робить передачу 2-1! Златан Ібрагімович!
Це Віч. Давай, по старій пам'яті хет-трик треба. <laughs>
Зараз що знов, друзі, тільки ми сказали, що Мілан грає без замін, <laughs> Златан забиває.
Да. А він незмінний.
І бере і просто прошиває зараз він Донаруму головою. Ну, там питання до захисника, який його накривав.
Сака дуже чудово вийшов. Він вийшов і хоч якась активність, хоч якась.
І вже подача, яка, бачимо, трибуни завелися, будуть зараз... І заміна від Салімайкерс вийшов.
Салімакерс, да.
Салімайкерс
Просто
У Мілана відбулася заміна.
заміни сказати, щоб вони відбувались.
І <laughs> вони відбуваються. Це працює.
Так. Ух, ну що, треба боротися до кінця. Важкий матч, але головне боротися.
Бачимо, що Мілан продовжує, але передача не точна. Букайо Сака, Манолас, Рюдігер. Назад.
Зараз нормальна передача. Годі йому давати, мені вже страшно. Так, так.
Але віддає Маноласу. Манолас вперед! На Златана! Златан головою, але трошки не туди.
Стик.
К'яєр. Білья.
Ну, Мілан не крутиться, їм і не треба.
Бачимо Романьйолі вперед віддає передачу, але куди ця передача?
Ще б одну атаку.
Це зовсім в нікуди. Віктор Циганков вже, до речі, перший раз м'ячем віддає вже назад на Маноласа. Зараз бачимо,
Мало часу. Потрібна якісна атака.
залишається дуже мало часу. Зараз, я впевнений, переживає Ростислав. Таке переживання і залишається зовсім, зовсім трошечки. 3 хвилини до кінця, вже навіть 2. Калабрія. Ну, Мілану, в принципі, тільки втримувати цей результат.
Ну. Угу.
Чалханоглу. Калабрія. І зараз
От начебто ми більше змін зробили, але ось бачите, дуже спокійно контролюють м'яч.
2 хвилини залишаються.
Росонері.
І зараз Ляо підхватує м'яч.
Ну, о, не сьогодні.
Бонавентура. І Ребіч. Остання атака буде за Міланом все-таки. Лаксальт. Але чи буде вона, чи дасть арбітр їй дограти? Білья. Назад на Бонавентуру вже переграють команди арбітр.
Та закінчую з перемогою.
<laughs> Все. Все.
Вітаю бразильсько-українського тренера з перемогою.
Архіп перемагає. Вітаємо Мілан, да, з довгоочікуваної перемоги, тому що в першому матчі, нагадаю вам, Мілан зіграв в нічию з Манчестером. Це вже перша перемога вже точно є міланців.
Угу.
Тож вітаємо Архіпа і, в принципі, це заслужена перемога. Я б сказав, що
Хоч і другий м'яч, ну, можна сказати, ми самі його привезли, точніше Антоніо Рюдігер, але, ну, насправді Мілан краще грав.
все-таки якось у Арсенала не йшло якось, не йшли ці атаки потрібні, які були. Вони тільки пішли вже коли вже було 2-0 і вже, ну, іншого виходу не було, як атакувати.
Угу.
Бачимо моменти. Чалханоглу, 39-та хвилина, міг забивати з цієї точки, але поперечина врятувала лондонців. Далі нам покажуть момент, напевно, вже коли Лаксальт, до речі, віддав передачу гольову. Бачимо, крайній захисник.
Ну і знаєте, цей матч, ну, я розумію, що в реальному житті Антоніо Рюдігер, як то кажуть, є думка, що він грає краще у трійці центральних захисників, але попередні турніри його гра в Динамо Київ показало, що він може і в четвірці гарно грати, але щось не пішло.
І зараз бачимо вже другий гол тут Рюдігер.
Ну да, ну це
І просто прошиває Ребіч.
тотальна помилка.
Ну, Ребіч таке не пробачає.
Ну, було б дивно, якби не забив після, ну, коли тобі таку можливість дарують.
Бачимо, Ляо навіть йому він як пригнув, і він ще йому гольову зарахував. Він так, від нього м'яч відскочив на хід.
Угу. Ну, це в стилі Лоренте з Тоттенхему.
І
Ну і Сака ось класно вийшов.
хороша передача. І гол Ібрагімовича.
Угу.
Ну, ніхто не накрив, він просто м'яч вніс ворота. Нарешті Златан забив хоча б один гол. Це вже якийсь, можна сказати так, такий великий, такий плюсик.
Можна сказати, що у нього і, по суті, один момент був в цьому матчі, він його забив.
Ну да, ми бачимо, що 2 удари 1 ствір у Арсенала за матч, 6 ударів 4 ствір у Мілана. Тобто у Мілана більше було сьогодні ударів. І по оцінкам сьогодні, кого ти відмітив у своїй команді сьогодні, хто тобі сподобався?
Ну, мені ось, якщо ми, ну, давай з півзахисту хочу розпочати. Ну, Хаві Мартінес і Лоренте, ну, вони, можливо, на оборону, ну, намагались там допомагати, але навіть якщо порівнювати з Касорлою, візуально, мені здається, що навіть Касорла часто дуже повертався. Ну, це вже якщо ми беремо перший тайм. Я випустив Озіла, ну, сподіваючись, що він буде загострювати, але ми побачили, що все загострення йшло через лівий фланг, там, де Колашинац та Сака.
Ну, і Ван Бісака намагався, але ну, мені навіть здалося, що Колашинац сьогодні краще зіграв.
Ну, все, в принципі, бачимо, тренерська думка вона. Ну, хоча Лено, наприклад, занизили оцінку, він сьогодні 2 сейви зробив, 5,0 це якось взагалі. Не знаю, він не винен, я думаю, в тих двох голах все-таки там такі удари були шалені, що я думаю, там, якщо потягнути, це треба бути якимось супергероєм, напевно, я не знаю. Тому 5,0 оцінка.
Ді Марія може. Так, Ді Марія може краще. Всі ми це знаємо. Може.
Ну ж, подивимось, наступні матчі будуть, знаєте, таким як бар'єром далі, і будемо дивитися, як будуть проявляти себе ці гравці.
Але чесно.
І давай перейдемо до Мілану швиденько. 7,5 отримав сьогодні Ребіч, 7,0 отримав Ліао. Ну, це сьогодні двійка нападників нас сьогодні вразила. Ось, наприклад, Кастільєхо сьогодні був на їхньому фоні непомітний. Як я, ну як.
Помітно, так. Ще Джакомо Бонавентура та Біглія, ну, я б не сказав, що їм навіть можливо можна було по 6,5 дати, ну, теж непогано зіграли.
І Чалханоглу сьогодні 7,5, в принципі, заслужена оцінка. Лаксальту можна було б 7,0 сьогодні. Бачимо 15 пасів і гольова. Тому все тут. Ну, Салімайкерс, на жаль, не вписався в гру. Ну, не так багато часу йому дали. Але, ну, це вже таке, це вже заміна, і тут вже як піде, як то кажуть. Що ж, друзі, дякую вам за увагу.
Що?
З вами був Владислав Фуринець і Ростислава. Дякую, що приєднався сьогодні до нас. Дуже.
Дякую, подивився.
І до зустрічі в наступних іграх. Тож, до побачення.
На все добре.